Протягом цих двох днів визначається майбутнє Європейського Союзу на п'ять років до двадцять дев'ятого року. Все, що ми можемо зробити, щоб закласти європейську перспективу України, зробити е, позиції по розширенню Європейського Союзу, зробити позицію по обороні і безпеки Європейського Союзу. Це всі теми обговорювалися тут, і це принципово важливо, бо тут зібралися надзвичайно великий рівень представництва. І хочу наголосити, що ця подія відбувається за дев'яносто днів до е, виборів в Європарламент, який буде формувати Європейську комісію, який буде визначати діяльність Європейської Ради. І саме тому тут українська присутність має бути забезпечена і є надважливою. І дуже приємно, що сьогодні Україну представляла наша команда, і ми змогли добитися величезних успіхів.
Я бачила вашу зустріч з президенткою Є С Урсулою фон дер Ляєн. А якісь ще зустрічі ви встигли тут провести? З ким?
Слухайте, я хочу наголосити, що тут ми знаходимося в колі друзів. Це є родинна атмосфера. І партія «Європейська солідарність» тут є членом Європейської народної партії. І тут немає жодного офіціозу, жодного там якоїсь бюрократії, жодного дипломатичного протоколу. Тут вирішується питання. І тому, звичайно, була дуже важлива дискусія з Урсулою, і ми мали можливість не тільки подякувати Урсулі, але і зробити, і визначити чергові кроки, які мають бути прийняті. Наприклад, ми детально і ретельно обговорили події березня цього місяця, для того, де я звернувся до керівництва Європейської комісії щодо розпочатку реальних переговорів, реального діалогу по вступу в Є С. І е, ми зробили максимум можливого, щоб наблизити цю реальність. Додатково до цього, це не лише Урсула як президент Єврокомісії, це є і єврокомісари, єврокомісар з питань бюджету Хан, віце-президент Єврокомісії, ключовий адвокат України Валдіс Домбровскіс, який має бути в Україні вже завтра. І я е, терміново зараз виїжджаю теж в Київ для того, щоб встигнути на зустріч і вже обговорити безпосередньо роботу е, і взаємодію парламента, уряду, української влади. І тут ми маємо бути об'єднані, бо е, мова йдеться про безпеку держави, мова йдеться про гроші. І я дуже сподіваюся, що протягом найближчих двох тижнів, вже в березні, буде оголошено, не виключаю, що і нашим добрим другом Валдісом, е, рішення Єврокомісії по початку реалізації п'ятдесятимільярдного пакету і перший транш в чотири з половиною мільярда євро від наших друзів в Євросоюзі надійде в Україну. І по плану, якщо Україна буде виконувати всі е, критерії, всі питання, які е, пов'язані з реформами, ми очікуємо до кінця року е, загальну суму більше п'ятнадцяти мільярдів євро тільки від Євросоюзу. А про які ж питання йдеться? Мова йдеться про те, що було чітко записано в рішенні Європейської Ради і нещодавно Європарламентом було ухвалено абсолютною конституційною більшістю голосів. Це є верховенство права, це є захист прав опозиції, це є парламентський плюралізм, це є свобода ЗМІ, це є захист від переслідування громадянських активістів, це є захист і бізнес-клімат від тиску силовиків українського бізнесу. І всі ці речі ми маємо робити, ми маємо робити реформи. І саме тому візит Домбровскіса і його зустріч з парламентськими фракціями чітко наголошують той графік, яким має займатися парламент. Замість того, щоб ставати вахтером е, на того, щоб кудись когось пускати і не випускати, порушуючи закон і Конституцію. До речі, із цього приводу є абсолютно чітка і принципова позиція всіх е, учасників цього конгресу. Всього тут брало участь дванадцять керівників держав та урядів. І ми мали можливість коротко поспілкуватися з президентом Румунії Клаусом Йоханнесом, подякувати разом з спікером, подякувати за гостинність. Але відбулися дуже предметні зустрічі із е, прем'єр-міністром Греції Міцотакісом, який щойно повернувся з Одеси і був переповнений враженнями. Ми домовились про конкретні напрямки співпраці, в тому числі і щодо посилення обороноздатності. Відбулися дуже, ну, перше знайомство з е, прем'єром Фінляндії, яка щойно е, стала членом, тридцять першим членом НАТО, Швеція стала тридцять другим членом НАТО. І я дуже сподіваюся, що Україна буде країною номер тридцять три в цій натівській позиції. Дуже детальні переговори були з Андрієм Пленковичем в Хорватії. Ми також маємо дуже чітку програму двосторонніх е, проєктів і е, абсолютно також це є наш адвокат в Євросоюзі, і ми реалізували це, цю позицію. І це були не тільки з прем'єрами чи президентами. Наприклад, у нас була довга, довга і системна розмова з німецькими партнерами, і я дуже задоволений зустрічю і розмовою з паном Мерцем, який є лідер Християнсько-демократичної партії, головної опозиційної партії Німеччини, де були поставлені питання і щодо Таурусу, де були поставлені питання і щодо систематизації підтримки, і щодо систем протиповітряної оборони, і щодо стимулювання виробництва, включаючи окремі проекти Rheinmetall. І я можу сказати, що цією зустрічю я дуже задоволений, і ми е, робимо великі кроки. Окремо відбулися зустрічі з керівництвом Євросоюзу. Це були не тільки е, зустріч з Урсулою і зустріч з єврокомісарами. Ретельно обговорили, я подякував Роберту Мецолу, президента Європейського парламенту, і величезну кількість депутатів Європейського парламенту від Португалії до Литви, від Польщі до Іспанії, де ми мали можливість ретельно обговорити, що прийнята постанова Європейського парламенту для нас це є як дорожня карта, як програма дій. І для мене це було дуже-дуже важливо. Отже, майже з усіма, починаючи від канцлера Австрії і закінчуючи президентом Кіпра, починаючи від ну, всіх, хто були тут, ми мали можливість ретельно поспілкуватися. Тому це була би величезна помилка, якщо б Україна була позбавлена цієї можливості щодо дипломатичного прориву, використовуючи можливості лідируючої європейської партії на континенті, від якої залежить, ще раз підкреслюю, майбутнє Європейського Союзу.
А на всіх міжнародних форумах ваш пріоритет завжди декларується – це надання зброї Україні. Найближчим часом яку зброю Україна може отримати?
По-перше, не було ніяких загальних розмов, були тільки конкретика. Позиції починаємо з трьох магічних слів в цьому процесі постачання зброї. Перше – це далекобійні ракети, включно з Таурусом.
Друге – це артилерійські снаряди, їх закупівля, в тому числі і за межами Європейського Союзу. Достатньо сказати, що коли на Мюнхенському безпековому форумі, де також були, намагалися блокувати нашу участь, абсолютно безпідставно, е, було взято за основу пропозиція Петра Павела, прем'єр-міністра, президента, вибачаюсь, Чехії, і вже вісімсот мільйонів майже зібрані для того, щоб купити, і буквально тижнями, найближчими тижнями вони мають опинитися на фронті. Додатково до цього розглядається питання організації спільного виробництва снарядів. Отже, перше – це Тауруси, друге – це є снаряди, виробництво, постачання, і третє – це є засоби протиповітряної, протиракетної оборони. І зараз обговорювалися конкретні проєкти, хто і що може і має зробити для того, щоб забезпечити, забезпечити зброю. Також було прийнятий системний документ, де крім перелічених війшли також постачання дронів, розвідувальних, морських, в тому числі спільне виробництво з напрацьованими українцями технологіями і зразками. І я думаю, що об'єднання потенціалів наукового, технологічного Європейського Союзу і практичного досвіду застосування українських виробників дасть найближчим часом дуже важливі результати.
Тут, в Бухаресті, наприкінці цього конгресу була а, прийнята резолюція. А, в чому її знаковість для нашої країни?
Відповідь дуже проста – в усьому. Починаючи з назви. Я хотів би продемонструвати її, можливо, не всі бачили, але я дуже наполегливо раджу, щоб ви зайшли і прочитали. Називається вона On the E U Plan for the Victory of Ukraine. Ще раз підкреслюю, план Європейського Союзу – це офіційний документ Конгресу про перемогу України, для забезпечення перемоги України. Я думаю, що це дуже амбітна назва, яку е, величезний внесок зробила наша команда. Ми брали участь в її розробці, ми включали туди принципові е, положення, і е, ми мали можливість її реалізувати. Сутність не тільки в назві, а й в ключовому базовому пункті. Європейський Союз, Європейська народна партія об'єдналася для того, щоб забезпечити перемогу України. Що таке перемога Росії?
Це смерть Європейського Союзу. Що таке перемога України? Це не лише питання України, а це є, це не лише там підписання якоїсь мирної угоди. Перемога України – це поразка Росії. Full stop. І це чітко зазначено в цьому документі. Позиція друга. Зброя. Теж перелічені всі необхідні речі, про які я щойно наголосив. Позиція третя. Економічна підтримка. Позиція четверта. Санкції. І санкції спрямовані не на якихось осіб, а санкції секторальні, які мають на меті перерізати можливості Путіна фінансувати війну. І для нас ця позиція принципова. Наступна позиція – це є заморожені активи. І ми говоримо не лише про те, що напрацьовано, щоб дохід інвестиційний від заморожених активів був негайно спрямований в Україну. А ми кажемо, що ці кошти мають бути спрямовані на закупівлю і виробництво зброї, на забезпечення наших воїнів. Нічого важливішого немає. І друга складова цього – це є, і ми за це боролися, і я вважаю, що це перемога, що е, нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка в десять разів більше мають бути спрямовано на воєнну підтримку України всім західним світом. Ця цифра чітко увійшла. І якщо вона буде реалізована, то обсяг підтримки буде в три рази більше, ніж Україна отримала в дві тисячі двадцять третьому році. І ще раз наголошую, тут Європейська народна партія також сказала, що вона нагадує, що всі ці позиції відкритості, допомоги, фінансування, зброї пов'язані з виконанням критеріїв, серед яких вони всі чітко зазначені в постанові, є верховенство права, свобода ЗМІ, припинення обмежувати е, телевізійні трансляції всіх телевізійних каналів, забезпечення е, права опозиції, парламентський плюралізм, забезпечення е, інвестиційного клімату, захист бізнесу, зупинка будь-якого переслідування громадських активістів, все те, що було зазначено в постанові Європарламенту. І вимоги дуже серйозно поставитись до цього документу, бо від цього залежить наша європейська інтеграція, бо від цього залежить наша перемога і отримання зброї, отримання фінансування, від цього залежить майбутнє України.
Дякую вам дуже. Разом до перемоги.
Спасибі.